двадцять сім груп, більше трьох сотень вихованців, чотири види спорту, а також тренери, які готують справжніх чемпіонів. Усе це про четверту Криворізьку дитячо-юнацьку спортивну школу, яка днями отримала оновлену ігрову залу. ДЮСШ номер чотири відома своїми гандболістами та гандболістками. Тут серед інших тренується та проводить домашні матчі команда Донецького державного університету внутрішніх справ, переможець чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Віднедавна у складі команди грає Аліна Кушнір, яка боронить свої ворота від суперників. До Донди У В С вона прийшла з команди Ужгорода.
Зараз я вирішила, що команда дії, ну, не те, що вона перспективна, команда, дівчата багато стараються, і я вирішила доповнити їх. Ця оновлена спортивна база – це набагато краще, що було. Відновлений, відновлено все. Тут наразі так комфортно тренуватися, як ніколи.
Відтепер спортсмени готуватимуться до нових перемог у новій сприятливій атмосфері. Ремонт великої ігрової зали ДЮСШ номер чотири розпочався у серпні. Коштом міського бюджету тут повністю замінили освітлення, відремонтували та пофарбували підлогу, стіни і стелю, зробили облицювання віконних укосів тощо.
Сьогодні велика подія. У нас завершився ремонт великої зали ДЮСШ чотири. Подяка нашим захисникам, подяка Раді оборони міста, подяка всім небайдужим, подяка всім батькам, дітям, які в цей нелегкий час знаходяться в місті.
Попри складнощі сьогодення, вихованці школи не залишають заняття спортом та не лише покращують свої фізичні здібності, а й вдало виступають на змаганнях різного рівня. Лише впродовж неповного дві тисячі двадцять третього року молоді спортсмени виборювали призові місця чемпіонатів України та світу з тенісу, муай-тай та гандболу. Крім того, у період двадцять другого — двадцять третього років ДЮСШ номер чотири підготувала двадцятьох кандидатів у майстри спорту.
Робота всіх наших спортивних шкіл дає можливість забрати дітей з вулиці і щоб вони мали можливість займатися спортом. В четвертій нашій дитячо-юнацькій спортивній школі зараз відремонтували залу. Начебто це дрібниця, але триста двадцять дітей є можливість займатися і гандболом, і футболом, і тенісом, і е, тайським боксом.
Отже, спортивне життя у Кривому Розі не зупиняється. З дотриманням правил безпеки наразі працюють одинадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, в яких тренуються понад п'ять тисяч спортсменів. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.